Hello, kids! Сьогодні вчимо віршик At Home – удома. Hall – передпокій, де ми всі роздягаємось. Bathroom – це ванна, де ми умиваємось. Living room – це, зрозуміло, вітальня. У bedroom лягаємо спати. Це спальня. Kitchen – це кухня, де варять обід старенька бабуся grandmother, а дід grandfather читає цікаву book книжку. Захопливо слуха grandson онук. What rooms are there in the house? Які кімнати є в будиночку? Передпокій hall, вітальня living room, kitchen кухня і bathroom ванна. Про кого згадували віршику? Про бабусю grandmother, дідуся grandfather, онука grandson. Що слухав онук? А онук слухав цікаву book книжку. Все, дітки, бувайте! See you!